Харків – місто молоді, студентства та університетів. Місто потужних виробництв, культури та зелених парків. Місто підприємців та ай ті. Гостинне місто. Місто, в якому народжуються, до якого приїжджають та залишаються. Де мільйони я об'єднані коханням до Харкова. Місто рішучих та небайдужих людей зі сталевим характером. Українське місто.
Місто-фортеця, місто-фронтир, місто, яке стало щитом.
Місто, яке кожного дня втрачало близьких, будівлі та красу, але зберегло свою ідентичність, бо Харків – це ми.
Крізь біль, страх та втому ми гуртуємось та підтримуємо один одного.
Харків – місце нашої сили та фокус наших спільних зусиль. Ми залишаємось, ми повертаємось, ми будуємо.
Ми дбаємо про енергію, відновлюємо світло та тепло для кожної оселі.
Ми забезпечуємо стабільний зв'язок. Ми піклуємось про чистоту та красу міста під час війни. Ми підтримуємо порядок та безпеку.
Ми лікуємо та опікуємось тими, кому зараз найважче.
Ми передаємо досвід та знання наступним поколінням.
Ми освічуємось та одружуємось.
Ми даємо світу нові життя.
Ми навчаємось та граємо.
Ми вступаємо до університетів та опановуємо різні професії, щоб будувати модерну Україну.
Ми розробляємо ай ті-рішення та технологічні продукти для клієнтів по всьому світу.
Ми вкладаємо в бізнес, розуміючи ризики, бо життя не можна відкласти на після перемоги.
Місто живе тут і зараз.
Ми проводимо події в бомбосховищах та онлайн, бо культурне життя – це частина харківської душі.
Ми пишаємось Харковом та долучаємо партнерів до відбудови на найбільших майданчиках світу.
Інвестиція в Харків – це робочі місця та якість життя, а не виживання. Це розумна допомога там, де вона потрібна. В місто, в якому залишаються та до якого повертаються люди. Будуємо місто майбутнього разом. Інвестуйте в Харків. Інвестуйте в незламність.